Майже сотня байкерів сьогодні, сьогодні в столиці зустрічали відому британську автомобільну команду Bigfoot. Вона існує ще з сімдесятих. Bigfoot-ами називають автомобілі класу Monster Truck. Від звичайних вони відрізняються величезними колесами, якими можуть долати розмаїтні перепони. До участі у шоу, запланованому на завтра, запросили українського колегу Monster Truck. Він запам'ятався киянам під час березневої заметілі, коли сотні машин опинились в сніговому полоні, а водій Павло витягав їх з кучугур. Поки українці каталися з вітерцем, британці випробовували покриття, на якому відбудеться шоу. Легендарний пілот Bigfoot Найджел Моріс вже навіть встиг оцінити якість українських доріг. Сказав, що його машина неначе для таких і створена.
I would prefer to drive Bigfoot to the hotel than go in a minivan.
Я б краще їздив у готель на Bigfoot замість мінівена.
Ukrainian drivers are crazy.
По-перше, деякі українські водії поводяться як божевільні, а по-друге, столичні дороги дуже нерівні і з вибоїнами, тому підвіска Bigfoot підійде якнайкраще.
<laughs> The road surface in the city seems to be very bumpy, and uh, I think the suspension on Bigfoot would be a, a more comfortable than the minivan.